Всім привітання! Ви завітали на канал На Хвилі Києва, і сьогодні з вами я, Оксана. І сьогодні у мене такий день консервації. Я виділяю кілька днів для того, щоб зробити заготовки на зиму. І сьогодні я роблю огірочки. Хочу зробити три рецепти і хочу, звичайно, поділитися з вами. Перший рецепт у мене такі звичайні огірки, які я буду консервувати в півтора літрові банки закладати. Ось, і звичайним розсолом, але може хтось робить якийсь інший, я поділюся своїм. Ось другий рецепт я буду робити з кетчупом чилі. Я ніколи не робила, але моя свекруха робить і нам дуже подобається. Тож в цьому році ми з Сергієм вирішили теж зробити з кетчупом чилі по рецепту моєї свекрухи. І третій рецепт я хочу зробити з діжонською горчицею, гірчицею з зернятками. Теж ніколи не робила, але колись я робила просто з гірчицею сухою, і нам дуже подобався той рецепт. Тож в цьому році ми вирішили зробити такі різані гурки з діжонською гірчицею. Ось такі три рецепти я собі напланувала і хочу їх заготувати на зиму. Тож попередньо треба огірочки наші замочити, щоб вони постояли півтори-дві години в водичці. Потім ми будемо їх мити ретельно, і я зрізаю кінчики. Ось ці квіточки і кінчики. Ось, якщо ви тільки з города огірочки свої зірвали, то, звичайно, ви можете їх там не півтори-дві години, а півгодинки трошки подержати в водичці холодній. Тож це можуть собі дозволити з городу тільки закриті гірочки сільські мешканці, а ми, міські жителі, поки сходимо на базар, поки це все принесемо, а до базар, а до того, як ми це все купимо, ми не знаємо, скільки там збирали ті гірочки, коли і що. Тому я завжди вимочую огірки десь півтори-дві години. Ось, ось я їх зараз підготую. Поки вони у мене будуть, будуть у холодній воді знаходитися, я підготую банки. Банки я просто ретельно мию з содою, я їх не стерилізую для, для огірків, просто ретельно мию з содою. І також я використовую банки з закрутками, ось такі, ось, ось такі кришки і ось такі закрутки.
І кришки я теж помила содою і просто залью їх гарячою кип'яченою водою. Так як я мешканець міста, то я буду використовувати для огірків ось таку приправу. У мене нема ось цих букетів, у мене нема города, тому для мене зручно використовувати ось таку приправу. Ця приправа розрахована на десять літрів води, тому, в принципі, тут хватає на багато <laughs> кілограмів гурків. І також додатково я ще буду використовувати лавровий сухий лист і часник. Це я буду робити вже за своїм смаком, мені так подобається. Ось я вже приготувала, помила банки, заливаю кип'яченою водою кришки. Кришки завжди беру на одну більше, ніж банок, тому що мало <laughs> і бувають різні ситуації, щоб був зразу ж запасик. Все. Хай вони постоять трошки, і потім я воду зілью, і буду, будуть у мене все вже готовеньке. І на півтора літрову банку я кладу два зубчики ось такі середніх часнику і десь отакі два лаврові листочки. Якщо ви не сильно любите лавровий лист, це не класти не обов'язково. Зараз я закладу всі банки ці інгредієнти і потім буду наповнювати їх огірками. Так, ось я вже понакладувала, позакладувала огірки і заливаю ось так перший раз кип'яченою водою. Десь вони постоять хвилин сім-десять. Ну, так, щоб можна було доторкнутися до банки. Ось так прикриваю кришкою і стоять вони хвилин сім-десять. У мене в старій книжці «Домашнє консервування» написано, що це спосіб консервування способом гарячої розфасу... гаряч... гарячої розфасовки. Але і ще тут написано, що треба заливати три рази гарячою водою кип'яченою, а потім четвертий раз вже сиропом. І я пам'ятаю, що я колись так робила, мені не сподобалось. Вони дуже поморщилися, ну і були трошки такі, ну якби передержані. Я заливаю два рази, один раз, другий раз водою кип'яченою, а третій раз я вже варю маринад і заливаю маринадом, закатую і все. Ось я залила перший раз, вони у мене постоять сім хвилин, сім-десять хвилин. Потім я залью ще один раз, цю воду я вилью, залью ще раз Воду вилью і потім зварю з чистої гарної води, зварю маринад і залью вже і закупорю баночки. Трошки хочу розповісти про цю приправу. Тут є насіння гірчиці, кріп, часник, листя смородини, перець духмяний горошок, лавровий лист. Тут, тут його було багато, я забула, що він тут є. Я вже потім, коли відкрила, то подумала, що да, тут же є цей лист лавровий. Я його забрала, тому що я поклала ж окремо. Ось лавровий лист, корінь хрону, перець чорний горошком і листя вишні. Тобто я ось цей весь пакетик сорок п'ять грам покладу в свій сиропчик. Так, і ще я хочу сказати, щоб запам'ятати, там собі де записати, скільки входить води, ось, наприклад, скільки мені варити сиропа треба. Я з цієї банки зараз зілью в кастрюлю з міркою і подивлюся, скільки півтора літрова банка вкладає в себе води, щоб мені розрахувати, скільки сиропу мені варити. Так, і ось я злила воду, і в мене виходить, що півтора літрова банка наповнена огірками, виходить, водички пів літра. Тобто я розраховую вже собі, як я буду робити маринад. Маринад у мене такий. На літр води дві столові ложки солі, це десь п'ятдесят-шістдесят грамів, одна столова ложка цукру двадцять п'ять грамів і п'ятдесят-сімдесят мілілітрів оцту. Це вже як кому як. Я десь серединку буду класти шістдесят мілілітрів. Оцет можна в кінці додати воду, коли ми будемо кип'ятити, а можна покласти прямо в баночку, налити, а потім залити маринадом. Тож зараз я буду робити маринад. Так, все, я вже насипала свій цукор, сіль і ось цю приправу я всю туди поклала, тому що буде запашніше. І я, у мене виходить сім банок, це три з половиною літра. Я собі все це відміряла. І оцет я буду класти прямо в баночку. Ще хочу сказати, що сіль, це для тих, хто тільки поринає <laughs> в світ консервації, хто тільки вчиться, то сіль треба обов'язково ось таку кухонну, не йодировану, не рожеву, ніяку, звичайну кухонну сіль, таку кам'яну. Ось таке трошки світліше зроблю зі світлом. Ось таку кам'яну кухонну сіль.
Все, дівчата, варю сироп, заливаю. Не забувайте, що оцет треба або в кінці додати сироп, або в саму банку. Заливаю, закатую і залишаю на столі. Я не перевертаю, не, не, не закутую, просто вже залишаю на столі і буде воно е, стояти вже поки не сховаю в кладов, в кладовку або там у кого погріб, у кого що. Все, перший рецепт завершили. Далі приступаємо до другого рецепту. Так, все, я ці перші законсервувала. Ці огірочки з чилі я зробила однакову підготовочку. Залила два рази кип'ятком і зараз буду робити заливку сироп. Ось така пачка кетчупа чилі, в мене двісті п'ятдесят грамів, але в мене в рецепті двісті сімдесят триста, мабуть, раніше вони робили побільше, але я, в принципі, думаю, що нічого страшного. Тобто на п'ять літрових банок у мене рецепт. Я так і роблю п'ять літрових банок. Кетчупа чилі двісті п'ятдесят — триста мілілітрів, цукру двісті грамів, солі дві столові ложки, дві столові ложки, уксус дев'ятивідсотковий двісті мілілітрів. Звичайно, я пропишу все. І вода, півтора літра води. Ось, я пропишу рецептик під відео. Тобто я заварю це все. Оцет я додам в кінці і потім залью баночки і закатаю. Все. І на цьому, в принципі, рецепт з кетчупом чилі е, завершено. Все з'єднали, закип'ятили, залили, закатали. Все, другий рецепт завершено. Ще хочу додати, що я, мабуть, додам ось ці ще приправку, тому що в мене ж нема ніякого тут ні кропчику, нічого. Тобто, у кого є хрін, там, укроп і вся ця зелень, то це, звичайно, не треба додавати. А в кого нема, то ось це я додам. І тепер я приступаю готувати третій рецепт. Я ось уже чотири баночки зробила і хочу на цій баночці вже детально вам показати. Я порізала огірочки ось таким чином. Можна порізати, як ви хочете, можна порізати вздовж, можна порізати шматочками якимось, але я думаю, не дуже мілко, не дуже дрібно. На дно банки, Ось. На дно банки я поклала цибульку і моркву. У мене пішла на п'ять баночок велика цибулина і велика морквина. Я теж її порізала. У мене є ось така штучка, і я її ріжу, щоб було <laughs> красиво, фігурненько. Ось, значить, на півлітрову баночку треба три чайні ложки цукру. Прямо в баночку я ось так накладаю. три чайні ложечки і ще так трошечки. три чайні ложечки зверху. Це у мене мірна ложка, тому тут без верху. Ось, чайна ложка солі. Чайна ложка солі. Чайна ложка ось такою гірчицею я користуюсь, але можна взяти гірчицю і в зернах така суха є, просто в зернах є. Чайну ложечку гірчиці ось я туди так видавлюю. Ось, і сорок мілілітрів оцту. сорок мілілітрів оцту, можна менше, але сорок мілілітрів іде по рецепту, і вони такі виходять пікантненькі, хто любить, хто буде робити цей рецепт. Ось сорок мілілітрів оцту. Все. Так, щоб стерилізувати, треба взяти кастрюльку. Можна покласти ось таку решітку на дно, це буде кращий варіант, якщо, але в мене ця кастрюля, вона, це, ця решітка туди не поміщається. Можна застелити ганчірку, але, ну, таку ось тряпочку. Але це, звичайно, не бажано, але я так роблю. Ось. Потім ставимо свою баночку, заливаємо кип'ятком баночку. Так, заливаю кип'ятком, закриваю банку і заливаю гарячою водою, температура якої повинна бути десь п'ятдесят-сімдесят градусів. Я заливаю зазвичай з крана гарячою водою, але якщо у вас немає, то нагрійте і трошки остудіть, тому що треба такою десь водичкою заливати не вище сімдесят градусів, щоб не переварити свою консервацію. І коли ми залили, вмикаємо на самий інтенсивний вогонь, на самий інтенсивний вогонь доводимо до кипіння. Коли закипить, кип'ятим десять хвилин на повільному режимі, тобто кипіння тільки підтримувати. десять хвилин оця півлітрова баночка. Все, заливаємо водичкою десь п'ятдесят-сімдесят градусів, а до плечиків ось так. Зараз я покажу, залью, щоб вода не журчала в ефірі. Ось так до плечиків я залила.
Накриваю кришкою, включаю самий інтенсивний режим, довожу до кипіння, потім ставлю на мінімальний режим, це я вже повторюсь, і підтримуючи кипіння, витримую десять хвилин. Півлітрова банка десять хвилин. Літрова банка, ну, півлітрова десь сім-десять хвилин, літрова десь хвилин п'ятнадцять. Ну, а в трьохлітровій, в принципі, я не роблю такий салат, я не знаю, скільки там треба. Ось, все. І потім достаємо, достаємо. Є такі куль... спеціальні щипці, щоб доставати, але в мене немає. І я ось цією силіконовою штучкою користуюся, доволі зручно. Тож, ось так. Чому я так все розповідаю? Тому що мене Ярослава попросила: мама, запиши таке відео, щоб я знала, як консервувати. Вона не вміє. То це по проханню моєї дочки. А також, в принципі, я думаю, молодим дівчатам згодиться, хто ще не вміє консервувати і боїться цього процесу. Все, дівчата, закрила я свої заготовки огірків на, на, на цей рік. Дякую Богу і нашим захисникам і людям, які роблять все, щоб ми могли це зробити. Дякую всім господарям дбайливим, які для нас виростили цей урожай. І ось так ми його зберігаємо на зиму. Взимку будемо відкривати і смачненько смакувати. Тож готуйте, ось, консервуйте, хто любить консервацію, заготовочки всі робіть. Дякувати за перегляд. Пишіть коментарі, якщо у вас ще є якісь гарні рецепти. Пишіть якісь ваші думки про консервацію. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Використовуйте рецепти, якщо вам вони прийшли до вподоби. І до наступних зустрічей у нових відео. Всім миру і добра, до побачення!